Привіт, я Саша, я Product Manager. Product Manager – це максимально немонотонна робота. Твій кожен день не схожий на попередній. Це професія, яка постійно стимулює твій мозок. Ти маєш бути креативним, ти маєш працювати з даними, шукати якісь залежності, придумувати нові гіпотези. Це робота, яка дуже сфокусована на бізнес-цілях. Ти приносиш компанії реальні гроші. І, звісно, ти працюєш з різними командами, ти знаєш все, що відбувається в продукті. Ти точно не закиснеш, коли ти продакт. Мабуть, зараз найбільша боляка продактів – це Google Аналітика, остання версія. Якісь івенти не записуються, щось неправильно зберігається, і дані по експериментам можна збирати цілу вічність. Одна річ, коли ти проводиш планування спринта, пріоритизуєш задачі, пояснюєш їх цінність, і зовсім інша робота, коли ти потім годину сидиш над тасочками в джирі, проставляєш виконавця, перевіряєш, чи вона попала в спринт. Це пф, без факапів. Профіт. З розробниками. Аналітика. Джира. Трагікомедія. <laughs> Ммм, C P O. Будь-які продуктові інструменти, процеси, це все вчиться, це не так складно. Набагато важче і складніше здобути навичку вирішування проблем, design thinking у, тобто фактично бути людиною, яка генерує як мінімум три можливих рішення до будь-якої проблеми. Це можна починати робити на будь-якій посаді, в будь-якій компанії або не працюючи. Бачите те, що погано працює, генеруєте гіпотези, як це можна вирішити. Не розбираєтеся в домені, ідете, гуглите, питаєте чата джі пі ті, проводите якісь інтерв'ю і таким чином набиваєте оцю надивленість і розуміння того, що можна запропонувати, щоб певний процес, функція, продукт працював краще, крутіше. По суті, це те, чим займаються продакт-менеджери.